Вітаю вас, друзі! Сьогодні я хочу розповісти вам про чудовий засіб для догляду за шкірою навколо очей, крем, що освітлює від темних кіл Mincer Pharma Vita C Infusion. Цей крем підходить для всіх типів шкіри і містить екстракт каму-каму, масло обліпихи та освітлювальний комплекс. Особливо хочеться відзначити екстракт каму-каму, який багатий на вітамін С, антиоксиданти і амінокислоти, які допомагають зміцнити шкіру навколо очей і знизити видимість темних кіл. Олія обліпихи живить і зволожує шкіру, а освітлювальний комплекс допомагає вирівняти тон шкіри і зробити її світлішою. Крем має легку текстуру та швидко вбирається, не залишаючи жирних слідів. Його можна використовувати як вранці, так і ввечері, наносячи легкими рухами, що поплескують навколо очей. У результаті крем для очей Vita C Infusion – відмінний вибір для тих, хто хоче доглядати за шкірою навколо очей і позбутися небажаних темних кіл. Дякую за увагу!